Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. В далекому 23-му році Верховна Рада України підтримала законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані з РФ. Патріарх Кирило поскаржився на скасування російської культури. Він підтвердив, що УПЦ – це носії ідентичності і культури РПЦ, і в Україні виконують свою особливу місію. Ну ви зрозуміли, так коригують вогонь, здають патріотів, то ховають сторони зі зброєю. Кирюшу так підкосила ця новина, що після з його здоров'ям трапилося щось зле. У той же час на другий день Пасхи його таки добило. Що годину тому його гелікоптером доставили із сауни до реанімації. Зупинка серця, реанімували 10 хвилин, відкачали, втім не можуть стабілізувати. Потрібна термінова операція з пересадкою. У той же час Путіну вже повідомили, що скоріше за все це смерть і потрібно обирати нового патріарха, поки не пізно. Зазначимо, стали відомі подробиці шпигунського минулого глави Російської православної церкви патріарха Кирила, який виконував завдання КДБ під час свого представництва в Всесвітній раді церков. Як говориться у статті Süddeutsche Zeitung, йдеться про період 1970-х років. Видання посилається на розсекречені архіви про діяльність глави РПЦ, які свідчать, що Кирило займався в Женеві шпигунською діяльністю. Він працював на КДБ під прикриттям. Повідомляється, що патріарх впливав на Всесвітню раду церков в інтересах СРСР, а при цьому в РПЦ такі факти щодо минулого Кирила коментувати не захотіли. У посольство РФ у Швейцарії назвало статтю прикладом русофобії. Раніше колишній розвідник та офіцер КДБ Сергій Жирнов підкреслив, що Кирило був агентом КДБ і ФСБ. Він згадав, як патріарх поїхав представляти РПЦ МП у Женеву і провів там аж 2 роки. На його думку, всі єпархії РПЦ за кордоном – це резидентури. Глава РПЦ – один із найбагатших олігархів Росії. Ще у 90-х роках він заробляв на імпорті тютюнових і алкогольних виробів, та що його прозвали тютюновий митрополитом. Зараз він продовжує активно співпрацювати з російськими спецслужбами і нав'язує російському суспільству пропаганду Кремля, підтримуючи Москву у війні проти України. Так, нещодавно глава РПЦ заявив, що прагне зберегти життя, чужа Росія – помилкова цінність. Також він говорив, що будь-яке бажання знищити Росію означатиме кінець світу і що Господь не залишить президента РФ. Зазначимо, Російська православна церква назвала жорстоку війну Росії проти України священною. Експерти проаналізували, чому було зроблено цю гучну заяву. Про таку заяву Російської церкви йдеться у відповідному документі, який був виданий так званим Всесвітнім російським народним собором. Його очолює голова Російської православної церкви патріарх Московський Кіріл. Російська православна церква Московського патріархату РПЦ схвалила ідеологічний політичний документ, який об'єднує докупи кремлівські ідеологічні наративи разом з, очевидно, намагаючись сформувати ширшу націоналістичну ідеологічну навколо війни в Україні та експансіонського майбутнього Росії. Так, патріарх Кіріл цинічно назвав війну російських загарбників проти нашої держави священною. За його словами, агресія країни-агресора нібито є новим етапом.
Боротьби російського народу за національне визволення на південному заході Росії. Таким чином він навіть не приховав плани Москви на тимчасово окупаційній українській території. РПЦ МП заявила, що російський народ буцімто захищає своє життя, свободу й державність, їхню цивілізаційну, релігійну, національно-культурну ідентичність, а також їхнє право жити в межах єдиної російської держави шляхом ведення путінської загарбницької війни в Україні. У звіті Інституту вивчення війни вказано, що війну назвали священною, оскільки Росія начебто захищає Святу Русь, а також світ від наступу глобалізму та перемоги Заходу, який вскочив у сатанізм. Такі цинічні звинувачення виглядають максимально абсурдними та цинічними на тлі заяв російської церкви. Аналітики ж звернули увагу на те, що цей опис цілей РПЦ МП тісно переплітається з регулярними заявами Кремля про те, що Путін намагається знищити суверенітет та незалежність нашої держави. Використання таких тез також узгоджується зі спробами Кремля представити війну як екзистенційну національну боротьбу проти України та колективного Заходу. Зазначається, що термін «священна війна» також може викликати натяки Другу світову війну, оскільки неофіційний військовий гімн Радянського Союзу мав таку саму назву, а Кремль регулярно посилався на міфи Великої Вітчизняної війни, щоб створити національну підтримку війни в Україні. Однак Кремль продовжує наголошувати, що війна в Україні є спеціальною військовою операцією, тому пряме визнання РПЦ МП конфлікту як священної війни може спричинити виникнення більшої підтримки з боку росіян, як раніше було невдоволення діями Москви. РПЦ МП не визначила священну війну як суто православне поняття, а натомість пов'язала її до навмисно широкого уявлення Кремля про те, хто є частиною російської нації та руского міра. Однак повідомлення, що перемога України не становить цих екзистенційних загроз, оскільки боротьба нашої держави за відновлення територіальної цілісності, повернення свого народу та захист своєї національної ідентичності не посягає на російську ідентичність, державність чи національну цілісність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.